Правоохоронці затримали родинний наркокартель та повідомили їм про підозри. Учасниками наркобізнесу виявилися троє мешканців Чернігова: батько та син віком 60 років та 21, а також їхній 38-річний спільник. Зловмисники систематично займалися фасуванням наркотиків та подальшим їх розповсюдженням. Також вони періодично відправляли оптові партії наркотиків своїм замовникам поштою у різні регіони України. В ході санкціонованих обшуків поліцейські виявили та вилучили сумарно понад півсотні зіп-пакетів з розфасованими наркотиками рослинного походження та два пакети такої ж речовини, підготовленої до фасування. Також вилучено значний запас пакувальних засобів, електронні ваги та посуд з нашаруванням рослинної речовини, пристрої для споживання наркотиків, готівкові кошти у вітчизняній та іноземній валютах, банківські картки, блокнот з чорновими записами, інші речові докази злочинної діяльності. Вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Всіх трьох спільників поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Кожному з фігурантів слідчі поліції повідомили вже про підозру у вчиненні злочинів за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання з метою збуту або збут наркотичних засобів, вчинені повторно за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна, повідомляє ГУНП у Чернігівській області.